Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Президент Португалії вважає, втім, що Трамп діє як російський агент. Соуза пан зауважив, що США перетворились на арбітра конфлікту. Ну, я взагалі б сказала просто на медіатора, а не на союзника України, на яку здійснили кривавий напад. Президент США Дональд Трамп нині діє як російський агент, віддаючи перевагу Москві у війні проти України. Про це заявив президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза під час виступу на молодіжному заході у літньому університеті, передає CNN Португаль. Соуза заговорив про міжнародну ситуацію та сучасні виклики і назвав Трампа прикладом нового стилю політичного лідерства, більш емоційного і орієнтованого на прямий контакт без посередників. Втім, лідер Португалії відзначив небезпечний зсув у глобальному балансі сил. З однією особливою складною річчю: лідер провідної супердержави об'єктивно є радянським або російським агентом. Принаймні він діє як агент, заявив Соуза. Він наголосив, що це не альянс, заснований на дружбі, економічній, ідеологічній або доктринальній співпраці. "Я кажу, що об'єктивно нове американське керівництво стратегічно сприяє Російській Федерації", заявив він. Соуза додав, що нове американське керівництво перетворилося з союзника однієї сторони на арбітра конфлікту. Причому арбітра, який прагне вести переговори лише з Росією, таке враження, виключаючи Україну та Європу.
Вищий лідер найбільшої наддержави світу, по суті, працює як радянський або російський актив. Об'єктивно кажучи, нове керівництво Сполучених Штатів Америки фактично грає на руку Російській Федерації, стратегічно сприяючи її інтересам. Щодня лунають гучні погрози про жорсткі санкції, але насправді жодної реальної дії. Жодної. Жодних американських санкцій проти Російської Федерації за нового президента немає. Сьогодні буде ще 100 заяв. Ситуація створює для Москви величезні можливості, і те, що відбувається далі, може серйозно змінити розклад сил. Європа недооцінила Трампа, недооцінила трампізм і недооцінила ризик того, що баланс впливу у світі може різко змінитися.
Ну, та тут нема чим крить. Ну, єдине, що не думаю, що він агент Краснов, хоча теж є такі, звісно, думки, але, ну, добре, давайте прям конспірологію не розвивати, тим не менше. 2/3 американців, 22% дуже та 45% дещо, налаштовані песимістично щодо можливості досягнення угоди між Росією та Україною і припинення війни. Водночас 31% висловлюють оптимізм. Про це свідчать дані опитування Gallup, проведеного 1-15 серпня ще до зустрічі президента Трампа з Путіним 15 серпня та президентом України Володимиром Зеленським і європейцями 18 серпня. Висловлений песимізм є спільним для основних політичних груп у США. Хоча республіканці 57% виявилися менш песимістичними, ніж демократи 78% і незалежні виборці 69%. Скептицизм щодо мирної угоди виникає на тлі того, що американці продовжують сприймати війну як глухий кут. 66% вважають, що жодна зі сторін не перемагає, тоді як 23% думають, що виграє Росія, і лише 10%, що Україна. Американців також сильно непокоїть справедливість умов будь-якої можливої угоди, а також те, що буде Росії дотримуватися. 37% дорослих у США дуже занепокоєні, а 36% дещо занепокоєні.
Тим, що угода буде надто вигідною для Росії. Водночас 57% дуже занепокоєні і 30% дещо занепокоєні тим, що Росія порушить умови будь-якої домовленості про завершення війни. Натомість порівняно небагато американців хвилює те, що угода може бути занадто вигідною для України, чи що саме Україна її порушить. Американці схиляються до підтримки України у поверненні територій. Респонденти виявилися поділеними щодо того, які з двох підходів США мають застосувати для сприяння завершенню війни. Невелика більшість, 52%, хочуть, щоб США підтримували Україну у поверненні втрачених територій, навіть якщо це означатиме затяжну війну. Водночас 45% віддають перевагу швидкому завершенню конфлікту, навіть якщо Україна муситиме відмовитися від частини своїх земель. Коли повномасштабна війна розпочалася, дві третини американців підтримували ідею, щоб США допомагали Україні повертати території стільки, скільки буде потрібно. Хоча зараз таких менше, ця позиція залишалася превалюючою майже в усіх опитуваннях за винятком грудня 24-го року, коли американці ділилися навпіл. Прихильники провідних партій США дотримуються протилежних поглядів щодо того, як країна має сприяти завершенню війни. Більшість республіканців підтримують якнайшвидше завершення конфлікту, тоді як демократи виступають за допомогу Україні у поверненні втрачених територій. Погляди демократів від початку війни змінилися дуже мало, щонайменше 69% постійно підтримували допомогу Україні у поверненні території, включно з 80% у нинішньому опитуванні. Республіканці на початку конфлікту були розділені, але з часом стали чітко віддавати перевагу швидкому завершенню війни, причому основні зміни у сприйнятті відбулися упродовж останнього року. Нині 69% республіканців хочуть, щоб США допомогли завершити війну якомога швидше, що трохи менше, ніж 77% у березні та 74% у грудні. Загалом 46% американців кажуть, що США роблять недостатньо для підтримки України. Це найвищий показник за 3 роки спостереження, дорівнює березневому результату. Решта поділилися рівномірно. 25% вважають, що США роблять забагато, а 27% – що достатньо. Демократи переважно вважають, що США роблять недостатньо, тоді як республіканці поділилися між позиціями, що країна робить достатньо або забагато. Між тим, підтримка Дональда Трампа серед виборців продовжує скорочуватися. У серпні рейтинг впав до 37%, а невдоволення його роботою стало рекордним. Про це повідомляє видання The Hill. Останнє опитування університету Квінніпак показало, що рейтинг схвалення Трампа досяг нового мінімуму другого терміну. Схвалили роботу президента США 37% зареєстрованих виборців, тоді як 55% висловили невдоволення. Ще 7% респондентів вагалися з відповіддю. Таким чином, негативний рейтинг Трампа склав мінус 18 пунктів, і це найгірший показник із січня 2021 року. Порівняно з липневим опитуванням, його підтримка знизилася на 4 пункти. Динаміка згідно з результатами за період із січня, рейтинг схвалення президента впав із 46% до 37%. Одночасно рівень несхвалення зріс із 43 до 55. Це рекордно низький показник для Трампа за весь другий термін і одночасно рекорд за рівнем несхвалення. Раніше мінімальне значення було зафіксоване на початку червня – 38% схвалення і 54% несхвалення.